Добрий день! Я вчитель зарубіжної літератури Вільногірського ліцею номер 2 міста Вільногірська Дніпропетровської області. Ні для кого не секрет, що зараз впроваджено реформу нової української школи. Тому сучасний здобувач освіти – це вже не учень. Тому і в своїй професійній діяльності треба використовувати вже інші підходи для того, щоб прагнути зробити урок цікавим і пізнавальним, для того, щоб мати бажання залучити учнів до творчої пізнавальної діяльності. Ну і, звичайно, моєю мрією є виховати всебічно обдаровану, креативно мислячу та соціально адаптовану особистість. Тому в своїй діяльності я використовую інтерактивні методи освіти. Що це таке? По-перше, це такий підхід до навчального процесу, пов'язаний з вивченням навчального матеріалу в ході інтерактивного уроку. Для успішного уроку зарубіжної літератури в будь-якому класі варто використовувати різноманітні інтерактивні методи та форми роботи. Серед таких методів я використовую асоціативний кущ, рольову гру, хмаринки слів, гронування, роботу в групах, мікрофон, панбук, сенкан, подорожі тощо. Дуже корисним є, наприклад, урок подорож. За таким методом я відправлялася зі своїми учнями в урок подорож при вивченні німецької народної казки «Пані Метелиця», при вивченні казки Ганса Крістіана Андерсена «Снігова королева». Отже, цей метод він дозволяє розвинути творчі здібності здобувачів освіти, закріпити вивчений матеріал, використання міжпредметних зв'язків, налаштування емоційного стану та готовності до співпраці. Дуже гарно проходить уроки розслідування, наприклад, детективного розслідування при вивченні розділу детектива, коли я даю якісь завдання, і діти намагаються провести певне розслідування. Тут ми вже бачимо креативне мислення учнів, знання тексту певного, ну тощо.